Двохповерхова будівля, вже є відділення Нової пошти. Ось так це все виглядає. Поряд з поліклінікою, школою, форою, дитячим майданчиком. Знаходиться це все в центрі Узина. Ось парковка ще доробиться. Тобто гарний під'їзд. Можна ось туди заїхати, тут припаркуватися, вигрузитися і так далі. Ну або ось тут є у нас також місце для вигрузки. Саме приміщення на першому поверсі. Ось так це все виглядає. Саме приміщення 55 квадратів. Ось. Без ремонту. Ремонт буду робити дизайнерський, в залежності від запитів. Там може бути якесь складське приміщення. Є проведена каналізація. Тут, відповідно, туалет, там є проведений лічильник води і, відповідно, є вода. Електроенергії лічильника, ну, ось є заведений кабель, лічильник буде поставлений. Ось так це все виглядає. Все узаконено, приватизовано. Це приміщення в моїй власності.